Прямо зараз біржа ByBit проводить нову промоакцію, де ми можемо отримати від ста до двохсот доларів у токенах DOGS. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як виконати дану промоакцію, покроково пройдемося по кожному пункту, і я розкажу, як її заабузити на десять, двадцять або навіть тридцять аккаунтів. Це канал Crypto Gem, поїхали! Я впевнений в тому, що всі ви чули про проект DOGS. Це проект, схожий на Notcoin, також він має в своїй команді певні зв'язки з Notcoin та Blum. І зараз вони вирішили роздати свій airdrop і разом з цим запустили нову акцію на біржі ByBit. В своєму телеграм-каналі Crypto Gem я вже неодноразово робив пости про проект DOGS, де ми могли нафармити їхні токени і отримати цим самим дроп. Також нещодавно я зробив пост про промо-акцію на ByBit з цим токеном, і зараз ми можемо її виконати. Все, що нам необхідно зробити, це депозит, також зробити певний торговий обсяг, і за це можемо отримати сто дев'яносто дві тисячі токенів DOGS, які зараз приблизно по премаркету оцінюються близько в сто-двісті доларів. Звісно, курс може коливатися, може бути сто доларів, може бути сто п'ятдесят, може бути сімдесят, може бути навіть триста. Але тим не менш, ми все одно можемо зараз виконати цю промку, оскільки вона може принести набагато більше, ніж попередні промки за останні два місяці. Тож давайте перейдемо до виконання завдань. Отже, для початку нам необхідно перейти в мій телеграм-канал, де буде текстова інструкція по тому, як виконувати дану промоакцію. Як бачимо, тут пише, що ми можемо залутати від ста до двохсот доларів на аккаунт новому промо від ByBit. Що нам необхідно робити? Перше, що нам необхідно зробити, це зареєструватися на ByBit, підтвердити участь в промо і виконувати завдання, які там є. Отже, для того, щоб нам виконати ці завдання, нам необхідно зареєструватися на ByBit. Якщо ми плануємо створювати певну ферму, для прикладу, як я тут написав, що я буду пробувати заганяти більше десяти аккаунтів. Для цього нам необхідно зареєструватися в Antidetect браузері. Для прикладу, я використовую Dolphin. І тут ми бачимо великий список з аккаунтів, які я вже підготував. Як бачимо, у мене тут є двадцять аккаунтів. І після цього нам необхідно сюди додати проксі. Для цього ми переходимо в браузер і купуємо тут проксі. Для прикладу, я використовую проксі Proxies точка ай о. Тут можна обрати велику кількість певних проксі любої країни, яка нам підходить. І, звісно, нам необхідно купувати проксі тієї країни, на яку ми будемо проходити кей вай сі. Для прикладу, якщо ми проходимо реєстрацію на курс індонезійський, тоді нам необхідні індонезійські проксі. Після того, як ми купили проксі, ми переходимо у наш Antidetect браузер, вставляємо їх сюди. Наприклад, нажимаємо тут редагувати, новий проксі і вставляємо сюди посилання. Після цього нам необхідно купити пошти. Їх я купую на сайті Dark Store. Тут є велика кількість певних пошт, які ми можемо купити. Для прикладу, тут є Rambler, може бути Outlook, Gmail і так далі. Після того, як ми купили проксі та пошти, ми можемо створювати наш аккаунт. Після цього ми переходимо в наш Antidetect браузер, переходимо на сайт тієї пошти, яку ми купили. Для прикладу, в моєму випадку це Outlook. І сюди зареєструємо наш аккаунт. Його треба підтвердити через іншу пошту, вписати декілька кодів, і після цього ми заходимо на нашу пошту. Далі нам необхідно зареєструватися на ByBit, тому ми переходимо в мій телеграм-канал, копіюємо посилання з поста, переходимо назад в Antidetect браузер і переходимо на ByBit. Тут нам необхідно вписати свою пошту, яку ми будемо використовувати для реєстрації, і також придумати пароль.
Після цього ми попадаємо на біржу ByBit. Після цього ми попадаємо на наш аккаунт і бачимо, що він у нас не верифікований. Для того, щоб його верифікувати, ви можете скористатися, для прикладу, також моїм телеграм-каналом. В цьому пості я залишив посилання на свій телеграм. Ви можете напряму написати мені, якщо вам необхідні куси для цієї промоакції, написати, яку саме кількість вам потрібно, і після цього протягом дня ми пройдемо верифікацію. Після того, як ми пройшли верифікацію, ми копіюємо наступне посилання з мого поста, переходимо сюди і після цього попадаємо на сторінку акції. Як бачимо, тут є івент для нових користувачів. Все, що нам необхідно зробити, це натиснути сюди кнопку для того, щоб зареєструватися. Після цього нам необхідно виконати завдання. Нам необхідно зробити депозит в сто доларів і також поторгувати ними на токені DOGS. Також ми можемо внести мільйон токенів DOGS, але, звісно, краще занести ю ес ді ти. Після цього ми прокручуємо оборот і можемо отримати сто дев'яносто дві тисячі токенів DOGS. Також тут є івент для старих користувачів. І в принципі на цьому все. Ми створили антидетект браузер, зареєстрували наші профілі, додали проксі, пошти, зробили аккаунт, верифікували його і пройшли промоакцію. На дану промоакцію виділили близько десяти тисяч місць. На мою думку, їх розберуть приблизно за п'ять-десять хвилин. Звісно, в випадку, який був з ноткоїном, де сервери просто перегружалися і люди не могли прокрутити оборот та зробити депозит, там зайняло часу набагато більше. Думаю, приблизно така сама ситуація може бути і з DOGS, і тоді наш час буде набагато більше, може бути там двадцять хвилин, тридцять і так далі. Також в моєму телеграм-каналі можна знайти текстову інструкцію по тому, що нам необхідно робити для того, щоб створити ферму. Як бачимо, тут нам необхідно завантажити антидетект браузер, тут є на нього посилання, посилання на проксі, пошти, які я використовую. Далі тут є ByBit аккаунти, просто реєструємо свої облікові записи і куси, які можна купити напряму через мій Telegram. Загалом це всі основні принципи, які нам необхідно зробити для того, щоб отримати винагороди з даної промоакції. Нагадую, що посилання на мій телеграм-канал буде за посиланням під відео або по ку ар коду. Ну а на сьогодні все. З вами був канал Crypto Gem. До зустрічі!